Друзі, вітаю вас! Сьогодні начало 23-го року. З'явилися у нас трактори КАТА. Модельки є 24-ка, 40-ка і є 50-ка з кабіною. Зараз поставились ми 24-ку, 40-ку. Зробимо відеоогляд на дані тракторці. Тракторці КАТА, в принципі, вже, мені кажеться, років 3, мабуть, а то й може трошки більше на ринку України є. І вони достатньо непогано себе зарекомендували. По ціні вони недорогі, якщо там порівнювати їх з такими ДТЗ, Донфенг, то КАТА будуть дешевші. В принципі, нормально вони працюють. Мені подобається даний трактор, вирішив зробити огляд на дані тракторці. І так, ось це у нас 24-ка КАТА, 24 кінських сили, трьохциліндровий двигун. І є у нас також 40-ка, ось вона, чотирьохциліндровий двигун, 40 кінських сил. Зараз пройдемося коротко по даних тракторах, покажемо, що вони себе представляють, чим 24-ка відрізняється від 40-ки. В них є відмінності, навіть на перший погляд їх видно, і ми зараз їх вам покажемо. Так, що ми почнемо з 24-ки, подивимося, що тут у нас під капотом. Оп, капот підняли. На упорах капот бачимо. І так, під капотом двигун. Двигун у нас встановлено тут КМ 385 ВТ. Такий же, як на Донфенгах, такий же на Сінтаях, такий же на тракторах ДВ є встановлений. Він широко використовується, цей двигун, тобто надійний, неприхотливий, будемо так говорити, і доступний і легкий у ремонті двигун, який використовують заводи китайські на різні моделі тракторів. Ось на кату також його ставлять. Це вже, в принципі, показатель. Трьохциліндровий двигун. Встановлено тут у нас компресор. Ось він вмикається і вимикається рычажком. Плюсик, є датчик тиску на трубку, ось поставили його, датчик тиску компресора. Передній мост у нас іде редукторного типу, колія 120, колеса 6,5 на 16 передні, 6,5 16, 11,2 на 24 задні, це на 24. На 40 також у нас такий же самий мост, 6,5 16 і 11,2 на 24 задні. Також з довантажувачами вони є і тут, і тут. По колії, по колісній базі вони однакові. Єдине, що 40-ка по базі буде трошки довше, ніж 24-ка. А так по ширині коліс, по регулюванню колії дані тракторці однакові. Так, піднімемо 40-ки капота, глянемо, що в неї під капотом стоїть.
Опа. Оп, підняли. В сороковці у нас встановлено чотирьохциліндровий двигун. Також КМовський Ландонг 4L23VT. Також двигун КМовський. Ставиться на такі трактора, як Forte 404 були, DV 404G були. На бюджетній сороковки встановлюють, також на Оріонах, по-моєму, сорокових стояв такий же мотор. Теж він його дуже часто використовують. В принципі, також той же самий КМ трьохциліндровий, тільки плюс один циліндр. Сотка у нас акумуляторна батарейка стоїть на сороковці і сотка стоїть на 24-ці. Також тут у нас сотка акумулятор встановлено. Також на сороковці є компресор, так же як і на 24-ці. Два НШ тут, два НШ там. Щеплення у нас сороковочка встановлено двохдискове на 24-ки. Також у нас встановлено двохдискове щеплення. Я просто вже дивлюсь на ось цей ширину, де соєдиняється двигун із коробкою, і вже можу сказати навскидку, яке там встановлено щеплення. По коробкам передач. 24-ка має у нас 4 передачі, понижений, повишений і реверс. Тобто коробка 8х8 у 24-ки кати. І так само коробка з реверсом 8х8 у нас іде в 40-ки. Ось у нас рычаг реверсу. 4 передачки можете бачити і рычажок понижених, повишених передач. Так, паливні баки у нас металеві, знаходяться під капотом і приборною панеллю. Як в 40-ки, так і в 24-ки. В капоті зроблено отвір для того, щоб вивести горловину наверх. Горловина виведена для удобства заливання солярки, не потрібно кожен раз піднімати капот. Бак десь навскидку 27 літрів приблизно, десь 27-30, отако. Ну, це приблизно. Може, хтось мене поправить, то напишіть коментарі. Приборна панель. Що в нас має приборна панель у даного трактора? Є лічильник мотогодин, тиск масла, тиск повітря, температура і амперметр. Покажи приборку, хай люди подивляться. Аналогічно така сама приборка в нас і в 24-ки йде. Зовсім все однакове. По плюсам даних тракторів, зразу у вас базова комплектація, вони йдуть з козирьками, тобто з заводу. На голову не капає і сонце не пече, вже плюсик. Козирьок, він ще виконує роль дуги безпеки. Ось така, можна зняти сам козирьок, оставити дугу безпеки. Ось ця дуга, це називається дуга безпеки. Коли там трактор перевернеться, то вона вас спасе. Ось так. Ну, з хорошого металу зроблено, нормально закріплено. Закріплено воно у нас іде разом з крилами до чулків трактора. Ось тут.
І так, потихеньку переходимо назад. Дивіться, це в нас ката 40, два силових циліндра встановлено у даному тракторі, в 40. Є принудительно вниз, принудительно вверх. Ресівер на повітря. Гідравліка ванна окремо від коробки передач. Гідравліка вся працює в ньому через ось цей розподільник. Ось у нас тут стоїть розподільник на три секції, три рычаги, трьохсекційний. І от одна із них ось задіяна у нас, навіть не одна, дві секції з них задіяно на підйом і опускання циліндрів. Ось у нас перша секція і друга секція задіяна на підйом опускання. Одна вільна, є у нас пара гідровиходів. У сороковки навіска, о, яблука радують, вже зроблені під білорусовські пальці, можна сюди совєтське навісне чіпляти, нічого не потрібно переточувати. Вал відбору у даного трактора 540 тисяч, шестишліцевий, двохшвидкісний. Є два пристрої буксирувальних, ось такий один і такий по стандарту. У 24-ки навіска буде попроще. Тут, як в інших китайських тракторцях, через стандартний розподільник. Тут у нас принудительно вверх і плаваючий вниз. Вижатися не вийде на навіски, так як циліндрик тут стоїть односторонньої дії. Там двохсторонньої дії стоять два силових циліндра. Тобто сороковка на порядок більше зможе підняти на двох циліндрах ваги на навіску, ніж 24-ка. Але ж по вазі трактора, то там різниця буде невелика. Також маємо, тут є у нас один пристрій буксирувальний, гідравліка окрема від коробки передач. Навіска клешня у 24-ки по товщині металу навіть потужніша, ніж у 40-ки. Можете подивитися, порівняти товщина металу тут і товщина металу тут. Тобто по металу виграє навіть навіска, ніж у 24-ки, ніж у 40-ки. Також ресівер є, розширитель на повітря. Зараз глянемо, що по тормозам. Повинен стояти. От, є поршень, пневмопідсилювач тормозів. Ось він встановлено знизу, ось тут. Так же само і на 40-ки. Куліси КПП винесені на праву сторону для удобства управління. Блокування задніх мостів в обох тракторцях є. Ось тут вони блокуються. Гальма зроблені на барабанах диференціалу. Не на полуосях, а на барабанах диференціалу. Тобто гальма хороший. Краще, ніж коли на полуосях стоїть. Ще хочеться глянути, порівняти задні мости, чулки, по чулках подивитися. Чулки 24-ки масивні.
Ну, сороковки, в принципі, також масивні. По мостам вони похожі, але сороковка відрізняється навіскою і двигуном. Ось такі тракторці. Також є ще 50-ка з кабіною у нас на нашому магазині, кого цікавить. Там вроді є модифікації з кондиціонером і без. Тому у менеджера Антона уточняйте всі ці питання, кого цікавить. Хто бажає замовити, будь ласка, свіженькі тракторці. На дворі ще не стояли, приїхали недавно, зберігаються в складі, ржавчини немає, все працює. Телефонуйте, доставочка безкоштовна. Всім гарного дня, до нових зустрічей.